Є гривня, є батьківщина, є бали. І я, друзі, зараз не матюкаюсь. Це назви програм, які пов'язані із цифровізацією у додатку Дія. Я спочатку, коли послухав Разумкова, я думав, що він прикалюється над тим, але потім перевірив дану інформацію і виявляється, це правда. Я думаю, що таке є гривня, не потрібно розказувати, всі знають. Що таке є бали? Є бали – це бали, які надаються в додатку Дія за те, що ви активно користуєтеся додатком і тими послугами, які там є. Пізніше ці бали, є бали, можна використовувати в програмах лояльності як знижку. Тобто різні магазини, які є партнерами додатку Дія, вони надають знижки відповідно до ваших зібраних цих балів. Є Батьківщина – це програма, яка також розробляється міністерством для того, щоб взаємодіяти із українцями, які зараз перебувають за кордоном. Тобто українці, які за кордоном, через цю платформу зможуть отримувати різну інформацію, якщо вони хочуть повернутися назад в Україну, зможуть отримати житло, хоча я не знаю, як це буде відбуватись, але, ну, рекомендується, що така програма вже починає працювати. Також є ще різні є програми, і мені здається, що це вже виходить на якийсь реально рівень маразму. Тому що настільки все вкладати в цифровізацію, ну, це якось трішки неадекватно. Тому що коли ця вся інформація десь піде, буде злита, ну, це найбільше постраждає хто? Так, звичайні українці.